Всім привіт! З вами пан Сергій, канал Gravel Travel. Продовжую тему переходу на дванадцять швидкостей. У попередньому відео ми з вами дивилися задній перемикач та манетку Shimano Deore X T, а сьогодні ми з вами розпакуємо касету S L X та барабан Microspline для втулки Goldix. На момент замовлення касета обійшлася мені п'ятдесят два бакси, барабан двадцять чотири, і все це доїхало з Аліекспрес мені у Хмельницький за п'ятнадцять днів. Зараз ми все це розпакуємо, подивимось, але перед тим, друзі, хочу по традиції вас попросити поставити вподобайку, підписатися на канал, заходимо в соціальні мережі, все буде в описі. Також буду вдячний, якщо ви зробите репост цього відео собі у соціальну мережу. Тож, присаджуйтесь зручніше, заварите каву, і ми розпочнемо нашу сьогоднішню розпаковку. Тож, поїхали! Тож, давайте розпочнемо з барабана Microspline для втулки Goldix. Як ви знаєте, у мене зараз трансмісія на одинадцять швидкостей, і для того, щоб перейти на дванадцять, треба замінити на втулці барабан. І для того, щоб це зробити, довелося замовляти барабан Microspline, який я буду ставити на втулку Goldix M триста сімдесят, яка у мене зараз стоїть на ем те бе велосипеді. Ну, також а, цей барабан підходить не тільки на триста сімдесяту втулку, він підходить і на, зараз вам покажу, на втулки сто шістдесят, сто вісімдесят, двісті сорок, триста десять та триста сімдесят. У мене, до речі, сто вісімдесят на гравійник я брав і триста сімдесят у мене на ем те бе. Тобто цей барабан має підійти як на одну, так і на іншу втулку. Тут ви бачите, я брав ковпачок під ексцентрик, тому що у мене на ем те бе ексцентрик. А зараз ми з вами перевіримо на сто вісімдесятій, як цей барабан сюди підійде. Так, ну що, попробуємо поставити на сто вісімдесяту втулку. В принципі, все стало чітко. Можемо... А, ковпачок, в принципі, навіть сюди підходить. Бачите? <laughs> Все чітко. Можна або ексцентрик, або поставити ковпачок на ось. Ну, в принципі, все супер, все стає, все класно. Якщо стало на сто вісімдесяту, то і на триста сімдесяту все стане без проблем. Тож, якщо треба перейти з одного на інший барабан, на втулках Goldix все це робиться дуже легко, швидко, все міняється, переставляється і шикарно. Я вже тепер задумався, може і на гравійник потім поставити дванадцять швидкостей. Да? Єдине, що ці барабани, вони тільки коштують там по двадцять п'ять баксів майже. Але, але все супер. Ну і для тих, кому цікава вага, давайте з вами порівняємо Hyperglide барабан і барабан Microspline.
Так, сорок сім грамів Hyperglide і Microspline сорок три. Ну, майже однаково. Це я без ковпачків, тому що ковпачки можуть бути, як ви бачили, або під вісь, або під ексцентрик. Отже, їдемо далі, подивимось тепер касету. Бачу, що десь уже на пошті це розпаковували. Сподіваюся, нічого тут з моїх деталей не витягнули. Так, касета S L X M сім тисяч сто на дванадцять швидкостей десять п'ятдесят один. Спочатку думав брати Deore X T, але потім подивився різницю в ціні, думаю, мабуть, мені і S L X вистачить, і тим паче мені Deore X T не подобається, тому що там дві великі зірки, вони чорні. А воно мені просто, знаєте, якось візуально не дуже подобається. Ну, от S L X ще з однією чорною зіркою, вона ще виглядає якось більш гарніше, симпо-, симпотніше. Так, ну що, бачу, наче все на місці. Наша касета ось приїхала в такому чудовому стані. Під барабан Microspline. Тут у нас є така бумажечка і є ось така пластикова вставка. Це ми потім просто можемо так одягнути на втулку. Значить, розглянемо касету. Касета на павуці, алюмінієвий павук. Ми з вами зараз можемо одразу все це перевірити. Магніт. Так, павук не магнітиться, а магнітиться от ось ці зірки і ось ці кльопки. Ну і сама велика зірка, вона алюмінієва на п'ятдесят один. Все інше це сталь. Все, як ви бачите, магніт приліпає. А у Deore X T там дві великі зірки, вони алюмінієві. Ну, як я кажу, мені просто візуально більше S L X подобається. Я просто її бачив в реальному житті на під, двопідвісі. І вона виглядає дуже-дуже прикольно. Значить, що у нас тут по зіркам? дванадцять зірок, я вам сказав, і розрахунок зірок ми за-, ми з вами зараз подивимось. Зна-, значить, тут прикол в тому, що сама маленька не на одинадцять іде, а на десять. І це мені дозволить додати трохи швидкості на якихось спусках або на якихось прямих ділянках. І це, я вважаю, дуже буде прикольно. Розрахунок зірок тут виглядає наступним чином. Від маленької до великої десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять один, двадцять чотири, двадцять вісім, тридцять три, тридцять дев'ять, сорок п'ять і п'ятдесят один. Ось така касета з великим діапазоном, тобто перекриває всі потреби і по швидкості, і якщо треба десь залізти у якісь торчки, то п'ятдесят перша зірка витягне майже скрізь. Давайте тепер подивимось, скільки важить касета S L X M сім тисяч сто.
Маємо реальну вагу п'ятсот двадцять два грами, це без оцієї пластикової втулочки. Конструкція касети виглядає таким чином, що сім зірок зафіксовані на алюмінієвому павуці, ось таким чином, а п'ять зірок у нас на борні окремо. І вони йдуть через такі проставочні кільця. Тобто ці зірки при необхідності можна ще поміняти, ну а решту ви вже розумієте, що замінити буде неможливо. Треба буде міняти по мірі зношування касети, мабуть, всю касету <laughs> треба буде міняти. Тож ось така конструкція S L X, як ви бачите, напис тут є. Ну, виглядає прикольно. Ну і на втулці все це виглядає ось таким чином. Як ви бачите, касета стоїть. Для того, щоб її закрутити, в принципі, підходить стандартний з'ємник. Ось тут воно все нормально підходить як з барабану Hyperglide, так і на Microspline. Тобто, якщо у вас є такий ключ, то міняти нічого не треба. Отже, посилання на касету, а також на барабан Microspline ви знайдете, як завжди, в описі до цього відео. Все це ви вже побачите в зборі трошечки згодом. Обов'язково вам покажу все на своєму велосипеді. Буде все це у подальших відео, тож не пропустіть, підписуйтесь на мій канал. Також, якщо сподобалось вам дане відео і було корисне, протисніть вподобайку, підписуйтесь на мій канал, заходьте у соціальні мережі, буду вас там чекати, зможемо поспілкуватися у Telegram, в Instagram. Буду вас радий бачити у себе. Дякую ще раз за перегляд. Чекайте на наступні ролики. Побачимося вже зовсім скоро. З вами був Сергій, канал Gravel Travel. Всім гарного настрою, бережіть себе і всім пока!